Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на цей канал і ставте лайки, це має допомагати просуванні нашого відео, але на останньому каналі це не працювало. Голова Верховної Ради Стефанчук нещодавно зробив заяву, що поки що немає підстав для зниження призовного віку до вісімнадцяти років. Так він заявив про те, що війна – це математика людських ресурсів і що новий закон про мобілізацію має вирішити багато питань і що людей не будуть забирати з вулиць. Закон вже працює, але людей якби з вулиць забирають, тому незрозуміло, про що все ж таки Стефанчук. Щодо призовного віку, то в принципі навіть у своїй заяві Стефанчук натякає, що така можливість існує і що зниження призовного віку може відбуватися. А більше того, якщо війна буде все ж таки на виснаження, то Україна буде це робити і це буде визивати соціальне напруження. А ще треба згадати, що сам Зеленський не хотів навіть знижувати якраз призовний вік до двадцяти п'яти років, довгий час це відкладували, але все ж таки зробили. Байден вперше публічно окреслив позицію Сполучених Штатів щодо ударів американською зброєю по російській території, так зауважив, що не можна бити по Кремлю та Москві, але можна бити по прикордонних територіях, які якраз загрожують Україні. Зараз у Сполучених Штатах триває велика дискусія щодо цього, наскільки можна розширяти кордони щодо ударів американською зброєю. Ну а що сказав Байден, то в принципі всім було відомо через західні ЗМІ, але знову ж таки офіційно це, напевно, вперше було проговорено. А так чи інакше, але це вже Україні допомагає давати відсіч Росії. Але ми знову від Заходу бачимо такі половинчаті рішення і що вони не хочуть переходити там червоні лінії, йти на максимальну ескалацію і все таке інше. А також його запитали щодо загроз з боку Путіна. Путін погрожував, що це буде сприйматися як прямий американський удар по російській території. Байден, в принципі, нічого суттєвого на це не відповів. Єдине, що сказав, що знає Путіна сорок років, а не знаю, з ким його він сплутав, напевно, з Брежнєвим. Ну і днями ще Байден виступав на церемонії вісімдесятирічної висадки в Нормандії і зробив таку явну паралель між Німеччиною та Росією і сказав, що ось союзники там дали відсіч і все таке інше. Хоча у наш час якби союзники відсічі прямої точно надають.
We know the dark forces that these heroes fought against eighty years ago.
Мы знаем, с какими темными силами сражались эти герои восемьдесят лет назад.
They never fade.
Эти силы никогда не исчезают.
Aggression and greed, the desire to dominate and control, change borders by force.
Агрессия и жадность, желание доминировать и контролировать, менять границы силой – они вечны. И борьба между диктатурой и свободой бесконечна.
These are perennial. The struggle between a dictatorship and freedom is unending.
Здесь, в Европе, мы видим один яркий пример. Украина подверглась вторжению тирана, стремящегося к господству.
The United States and NATO and a coalition of more than fifty countries standing strong with Ukraine.
Украинцы сражаются с необычайным мужеством, неся огромные потери, но не отступают.
We will not walk away,
Соединенные Штаты, НАТО и коалиция из более чем пятидесяти стран твердо стоят на стороне Украины. Мы не уйдем, потому что если мы это сделаем, Украина будет порабощена, и на этом все не закончится.
because if we do, Ukraine will be subjugated and will not end there.
Под угрозой окажутся соседи Украины, под угрозой окажется вся Европа.
Ukraine's neighbors will be threatened. All of Europe will be threatened.
Пєсков нещодавно зробив заяву, що не бачить якихось перспектив для перемовин між Росією та Україною, і це зробив якраз перед проведенням саміту у Швейцарії. А знову переклав всю провину на київський режим, який не хоче перемовин, і заявив, що Росія буде виконувати усі цілі С В О. А, ну, насправді, поки що ніяких шансів для переговорів не проглядається, і обидві сторони на це не готові. Ну, знову ж таки, Пєсков звинувачує тільки Україну. Видання «Політика» пише про те, що українська сторона скаржиться про те, що дуже повільно відбувається тренування льотчиків для літаків еф шістнадцять. Так говорять про те, що їх готують досить повільно, у досить невеликій кількості, і, наприклад, програма у Румунії досі не була почата, хоча про неї говорили ще, напевно, півроку тому. Як пише видання, у цьому році наймовірніше підготовлять тільки двадцять льотчиків, тобто для десяти літаків, при тому, що літаків мають передати набагато більше, але якраз вузьким місцем стала підготовка пілотів. Чому у цілому блоці НАТО за півроку змогли підготувати тільки двадцять льотчиків, таке питання відкрите, чи то просто настільки система деградувала, а чи то просто українських льотчиків не хотіли масово обучати, і мені здається, що все ж таки друге. Водночас слід зазначити, що підготовка льотчиків в НАТО відбувається набагато довше, і це, в принципі, для української армії, як завжди, скорочений курс. Так відбувається і з літаками, так відбувається і з іншою технікою, тому, в принципі, процес саме такий. Ось ще Макрон нещодавно зробив заяву, що передасть Україні двадцять літаків Міраж дві тисячі, однак процес підготовки буде тривати півроку, і тому на ці літаки можна розраховувати тільки на наступний рік. Також анонсував навчання чотирьох тисяч п'ятисот українських солдатів, правда, на французькій території, і до кінця цього року. Щодо французьких інструкторів, то поки що не зрозуміло, коли вони будуть, і чи будуть в принципі, і як це буде працювати. Тому що багато країн все ж таки не хочуть цього робити, а Макрон сам теж не хоче водити інструкторів без коаліції і без якоїсь підтримки. Видання Більд пише про те, що Німеччина підготувала цілий доклад щодо оборони проти Росії, якщо буде війна, і він потрапив якраз у видання, і вони трішки написали про те, що вони планують. Згідно з планом, у Німеччині буде повернута обов'язкова служба, а також будуть залучати повнолітніх громадян для якихось робіт, в принципі, напевно, для військових чи напіввійськових. Влада також збирається переобладнати підвали, стоянки і метро під бомбосховище. Безсумнівно, вся ця інформація викликає різні розмови про алармізм, а тим же часом слід розуміти, що в принципі плани бувають різні, від найбільш реалістичних, яким готуються до напівфантастичних, які можуть не відбуватися, але такі плани мають існувати. А, думаю, багато хто чув про кольорові військові плани в Сполучених Штатах у міжвоєнний період, а так були плани, наприклад, щодо війни з Японією і Німеччиною, що насправді відбулося, але були й плани, наприклад, щодо війни з Мексикою та Великобританією, останній, до речі, навіть включав окупацію Канади. А тому існування подібних планів – це не якесь ноу-хау і, в принципі, розробляється різними країнами, просто цей документ якось попав у видання і потрапив там на перші сторінки чи у топ на сайті. А насправді я думав, що у Німеччині досі є плани щодо війни з Францією чи Польщею. Ем ве ес Росії нещодавно оголосили в розшук Юлію Тимошенко, неочікувано, при цьому, як завжди, не зазначають за якою статтею. Раніше туди потрапляли Зеленський та Порошенко, але після цього їх прибрали, тоді говорили, що це пов'язано якраз з заявами з Де Ен Ер та Ел Ен Ер. У чому звинувачують Юлію Тимошенко, знову ж таки, не зрозуміло, і чому взагалі російська влада про неї пригадала, я теж не маю ніяких здогадок. Ну а так Юлії Володимирівні не звикати до різного роду кримінальних справ, які на неї накладають ще з дев'яностих років. Президент Аргентини Хав'єр Мілей не збирається відвідувати саміт миру у Швейцарії, який організований Зеленським, так він буде на якихось національних святах. А вже ж постать Мілея не така важлива, як Байдена чи Сі Цзіньпіна, про що я раніше говорив, але це знову ж таки показує, що з приближенням саміту він буде втрачати все більше і більше актуальності, і ніяких результатів, навіть медійних, він не буде мати, знову ж таки там не буде лідерів найбільших країн. При тому, що, до речі, Мілей досить лояльно ставиться до України, підтримує Україну, підтримує там західні країни, але при цьому не буде на саміті. А ну і сам привід для неприїзду був вибраний якийсь, ну, не дуже серйозний. А повторюся, що я раніше говорив, але це все може призвести до негативного впливу на українську політику і, в принципі, на якусь медійну повістку. Видання Bloomberg пише про те, що генсек НАТО все ж таки відмовився від своєї ідеї щодо передання Україні ста мільярдів євро. Це повинно було розтягнутися на п'ять років, тобто, а тобто кожен рік повинні були передавати двадцять мільярдів. Пише про те, що це викликало великі конфлікти між країнами НАТО, і насправді там, і насправді там говорили про те, що не хочуть приймати участь у всьому цьому. Я навіть країни не буду називати, ви їх і так знаєте. А насправді доволі цікава новина, тому що минулий раз якраз була новина про те, що Столтенберг хоче залучити двісті мільярдів євро якимось чином і видавати Україні по сорок мільярдів євро на рік. А взагалі доволі дивно, як сам блок, як ціла організація доволі слабко реагує на війну в Україні, і в принципі від блоку ми насправді нічого ніколи і не отримували. А були постійно програми окремих країн, які там між собою зв'язуються, але ось сам блок як така структура, в принципі, ніяк Україні не допомагає і навряд чи збирається. Доволі цікаво, що сам Столтенберг пропонував цей план, тому що побоювався приходу Трампа до влади І думає, що Трамп може перерізати всі поставки від Сполучених Штатів до України, тому НАТО ось цей план якби сприймало як страховочний варіант. Європейська комісія прийшла до того, що Україна та Молдова вже відповідає усім критеріям, які необхідні для офіційного початку перемовин між країнами та Євросоюзом, і скоріше за все це і справді почнеться у найближчі часи. А знову ж таки, там, звісно, будуть країни, які будуть виступати проти, ви всі знаєте ці країни, але тим не менш, я думаю, що їх можуть продавити, як це було у минулий раз. Щодо членства України в ЄС, мені здається, що це, в принципі, доволі ймовірно, на відміну від вступу України до НАТО, але все ж таки постає питання, у якому вигляді і коли це буде. А я думаю, що якраз у війну Україні не дадуть членство в Євросоюзі, а ось після війни цей процес може бути набагато більш активним. А слід відзначити, до речі, що на перших етапах, навіть якщо Україна вступить до Євросоюзу, можуть бути деякі обмеження щодо переміщення осіб, щодо робочих віз, щодо перебування на території і так далі, і так далі. Тому що це, в принципі, Євросоюз вже проходив, коли включав країни Центральної та Східної Європи до свого блоку. Наприклад, довгий час була обмежена трудова міграція із цих країн. У зону Шенген тільки нещодавно війшли такі країни, як Болгарія та Румунія, ну і там ще є дуже багато обмежень, які тоді були і які досі зберігаються. Єврозона теж не поширена на усі країни і так далі. ЦАХАЛ нещодавно під час спецоперації в Газі звільнив чотирьох заручників, і саме цікаве, що один з них – це громадянин Росії. Ну і найбільш лицемірне це те, що Соловйов у себе запустив оце відео. На ньому повернутий заручник зустрічається зі своїми батьками, але як же так, Хамас же це братішки Росії, і як вони таке могли скоїти? Як це сталося? А напевно це діалектика не інакше. А ще по темі в Тель-Авіві пройшли великі акції протесту щодо звільнення заручників, так люди вимагають, щоб держава їх звільнила, але мирним шляхом. В принципі, Хамас вже майже добитий, і тому люди вважають, що можна піти на перемовини і визволити багато заручників. Але Нетаньяху, як і раніше вже говорив, настоює на тому, що операцію треба продовжувати і що повністю треба розгромити Хамас і не йти, і не йти з ними на співпрацю. Ну і ще продовжуючи тему, видання Wall Street Journal пише про те, що навіть під тиском Сполучених Штатів про те, що лідерів Хамасу можуть вигнати з Єгипту та Катару, вони не хочуть йти якраз на перемовини із Ізраїлем. І також виступають проти проєкту щодо повернення заручників в обмін на припинення вогню. Вони вважають, що припинення вогню буде дійсним тільки невеликий час, і потім ізраїльська армія знову буде наступати, що в принципі цілком вірогідно. Тому тут слід зауважити, що не тільки ізраїльська сторона не хоче йти на перемовини, але й Хамас. Тому тут, в принципі, така ситуація.
У Парижі нещодавно затримали трьох громадян Молдови, їх підозрюють в тому, що вони малювали графіті з трунами для французьких солдатів, а з надписом «Французькі солдати в Україні». При цьому в виданні не зазначається, чи це ті ж самі люди, які приносили труни на площу у Франції, реальні труни, не тільки графіті, чи може вони пов'язані з цими людьми. Раніше французькі видання писали, що це все робить Росія і що вони пов'язані з російськими якимось спецслужбами. В принципі, тут зрозуміло, що це робота на громадську реакцію. Більше того, знову ж таки, НАТО та Франція не знають, що вони робитимуть, якщо французькі солдати загинуть на території України від російської ракети. Як на це реагувати, як це буде сприйматися суспільством – дуже велике питання. А Bloomberg пише про те, що Росія не змогла скористатися часом, коли Україна була послаблена без зброї і не змогла продавити ніякі фронти. Україна все одно стримувала російський натиск. В принципі, те ж саме заявив і Зеленський, і заявив про те, що харківський наступ російський провалився, і в принципі ми бачимо, що він застряг вже декілька тижнів тому. Ну і сьогодні вже Україна стала отримувати регулярно якраз зброю, що в принципі підвищує обороноздатність і можливість давати отпір. І справді доволі дивно, що Росія та російська армія не змогли скористатися послабленням України на цей час і, в принципі, не змогли прорвати українську оборону, при тому, що мали величезну перевагу по ресурсам, та й наступ на харківському напряму теж провалився, при тому, що з української сторони теж було чимало проблем і з обороною, і з оборонними спорудами, ну я думаю, ви про це всі чули. Але навіть і це просування зупинилося, більше того, українська армія вже розглядає невеликий контрнаступ на цьому напрямі, як писали різні видання, і це може вибити ці війська назад на територію України. Більше того, я думаю, що вони самі можуть відійти, тому що безглуздість їх дій зараз, в принципі, очевидна. Ще деякі західні видання та Салліван зробили заяву про те, що саме удари американською зброєю по російській території змогли зупинити наступ Росії на Харківщині. Це, напевно, не так, тому що наступ зупинився ще до дозволу, але це вправді дає Україні великі переваги, тому що можна бити і по системам П В О, що ми бачили, і по складам, і по військовим базам, які знаходяться на території там Білгородщини чи якоїсь прилягаючої території з Україною. А тому, в принципі, у найближчій перспективі це дуже важливо, але, в принципі, момент цей буде тривати, напевно, не так довго. Я думаю, що Росія знову ж таки підстосується під нові обставини. Кадиров у своєму телеграм-каналі нещодавно заявив, що його полк Ахмат взяв Рижівку на Сумщині. Це невеличке поселення, яке впритул прилягає до російської території. Так він говорить про те, що вони його взяли і навіть досі утримують.
Подразделение Ахмат Чечня.
А показав ось таке дивне відео, при тому, що ніхто нічого не знає та не чув про це. Більше того, про це не писали навіть зет-канали, тобто ця інформація виникла тільки ось на каналі Кадирова. Ну і само відео доволі стрьомне, деякі вважають, що це просто були Д Р Г, які змогли там сфоткатися біля будівлі і, в принципі, назад утікати. А не знаю, на кого це розраховано, може, Кадирову потрібно було якийсь звіт, що ось його полк Ахмат щось там робить і навіть захватує цілі поселення. В Європарламент пройшли вибори, і попередні підрахунки показують перемогу правоцентристської коаліції Європейська народна партія, далі йде прогресивний альянс соціалістів і демократів, по суті лівоцентристи, потім центристи під назвою «Оновити Європу». А через те, що останній не в лідерах, Макрон вирішив зробити перевибори на території Франції, тому що це його коаліція, вона була створена їм спочатку, а Ле Пен якраз набрала рекордну кількість голосів. А ось європейські консерватори та реформісти попередньо займають четверту позицію. Ще до виборів всі говорили про те, що якраз вплив правих партій у Європі зростає, і їх популярність, і ми це якраз побачили на цих виборах, і це може впливати на рішення Європарламенту. При цьому слід зауважити, що ніякого чуда не відбулося, і що, в принципі, партія не зайняла якогось значущого міста. А тому ті ж правоцентристи, до речі, з фон дер Ляєн на чолі, зможуть сформувати коаліцію, і це не буде якоюсь великою проблемою. А тому якогось різкого правого повороту не сталося, тим не менш, все ж таки популярність правих зростає. До речі, щодо Німеччини, то А Д Г стала другою партією у Європарламенті. Перша партія Х Д С, це партія, в якої була Меркель, а ось третя партія якраз соціал-демократів, від якої Шольц. Тобто, а, тобто зараз партія Шольца займає третє місце, і навіть цю партію обігнали А Д Г. Це великий виклик для сучасної Німеччини. А щодо А Д Г, то вони мають шалену популярність, і в принципі вони експлуатують болючі теми для внутрішньої німецької політики, але назовні вони мають антиукраїнську позицію і закликають, наприклад, не підтримувати Україну. Тому для України це теж велика проблема. Більше того, Німеччина є головним донором для України у Європі. У «Резерв Плюс» може з'явитися електронне направлення на В Л К для обмежено придатних. Про це нещодавно заявили представники Міністерства оборони України. А нещодавно влада робила вигляд, що ніяких повісток у резерві не буде і що такого не передбачено, але ось ми бачимо перший крок у цьому напряму, що по суті це й буде повістка, але тільки для якоїсь окремої групи громадян. Скоріш за все, воно буде розширюватися і будуть повістки повноцінні якраз через цей застосунок. Насправді, я думаю, що таке буде. Більше того, в принципі, не зрозуміло, а навіщо було робити цей Резерв Плюс, якщо там не буде електронних повісток. Він, в принципі, не має ніякого значення без цього функціоналу.
Видання «Таймс» пише, що українські політики, чиновники та військові звинувачують голову Офіса президента Єрмака у спробі узурпації влади. Видання пише, що вплив Єрмака зростає з кожним днем, і це обурює деяких чиновників та військових. Більше того, вони бачать у цьому деякі авторитарні тенденції. Співрозмовники видання побоюються таких тенденцій і пишуть про те, що звільнення Залужного, наприклад, це справа Єрмака, і, в принципі, Залужного він завжди не підпускав близько до Зеленського. А також пишуть і про справу Татарова, про корупцію, яку Єрмак зам'яв. Напам'ятаю, що Татаров – це діяч часів Януковича і з партії регіонів, і був, по суті, частиною усієї цієї януковичівської номенклатури. Взагалі, у цьому ключі, напевно, лякає фактор невідомості. Ми не знаємо, наскільки справді Єрмак впливовий, наскільки він впливає на рішення Зеленського та, в принципі, чи приймає Зеленський якісь рішення, чи всі рішення приймає за нього Єрмак. Насправді це бентежить і... А, ну і все це розганяє вже ж якийсь дикий алармізм. Більше того, взагалі не зрозуміло, чому Зеленський так тримається за Єрмака. Очевидно, що він негативна фігура в його оточенні, і якщо Зеленський там завтра вирішить його прибрати, то, в принципі, у нього можуть навіть рейтинги підрости. А доволі багато з ним скандалів, він, в принципі, відпугує електорат, але при цьому Зеленський його ніколи не чіпає. А представники Чехії нещодавно зробили заяву, що не будуть відправляти своїх інструкторів на територію України, при цьому зауважили, що за останній двадцять третій рік вони підготували чотири тисячі українських військових і будуть продовжувати це робити, але тільки на території Чехії. А взагалі на цей рахунок рішучість більш-менш висловлює тільки Макрон, може деякі східноєвропейські країни, але у цілому, а вже ж, ніхто не хоче так ризикувати, і як я вже казав, вони не знають, як навіть будуть реагувати на, на якісь прецеденти. Можливо, коли буде якийсь живий прецедент, коли якась країна все ж таки вирішить поставити своїх інструкторів на територію України, тоді інші будуть мати більшу рішучість і теж, в принципі, це зроблять. Але все ж таки алармізм на цей рахунок б'є усі рекорди. А взагалі сам прецедент відкриває великі можливості для України для розширення повноцінного контингенту НАТО. Тобто спочатку будуть інструктори і, в принципі, це буде розширювати ось цей прецедент, і тоді можуть вводити і інші, і інші якісь свої підрозділи, і з часом таким чином на територію України можуть реально з'явитися повноцінні війська НАТО. Принаймні на території, які Україна контролює і які знаходяться не так близько до фронту. Водночас видання «Політика» пише про те, що, наприклад, Байден не підтримав ініціативу Макрона щодо вводу інструкторів на територію України. В принципі, це коли вперше підіймалося, тоді Байден теж виступив проти цих рішень. Він тоді сказав, що Україну будуть підтримувати усіми шляхами, але напряму вступати у конфлікт з Росією, а вже ж вони не хочуть.
На ЛГБТ-вечірку у Києві завітали працівники Т Ц К, і у Київпрайді вже кажуть, і у Київпрайді заявили, що це тиск на ЛГБТ-рух. Не знаю, в якому світі проживають ці люди, тому що Т Ц К наразі ходять майже усюди. Можуть забрати із автобуса, із ресторану, і просто з вулиці. Тому чому когось дивує, що вони прийшли на якусь вечірку, хоч і Л Г Б Т, то тут нічого унікального в принципі і немає. Тому всі ці розповіді, що це якийсь тиск на ЛГБТ-рух, це якийсь сюр, враховуючи, яка в принципі є реальність на цей рахунок на території України. Водночас вже ж цікаво, чи звернуть додаткову увагу на цей прецедент якісь європредставники. Вони в принципі заплющують очі на те, що відбувається у плані мобілізації, і в принципі ігнорують все, що відбувається. Але ось може ЛГБТ-спільнота якось підійме це питання на більш високий рівень. Подивимось. Шмигаль нещодавно заявив, що лише двадцять сім відсотків великих ТЕС досі працюють, а ось решта пошкоджена. Відчуваю запах якогось ІПСО, але якщо серйозно, то авжеж дуже прикро і незрозуміло, як Україна буде вирішувати цю проблему узимку, тому що навіть улітку вже є проблеми якраз з електропостачанням, з електрохарчуванням, а взимку завжди споживання набагато більше. Щодо цієї новини, то доволі цікаво, що Укренерго нещодавно якраз критикували статтю Financial Times, писали про те, що там ІПСО, коли вони писали про те, що більше ніж п'ятдесят відсотків усіх енергооб'єктів пошкоджені чи зруйновані на території України. Тоді говорили це ІПСО, але буквально через декілька днів виступає Шмигаль і говорить приблизно те ж саме, може й навіть гірше. Як це працює, я досі не розумію. Ну і ще новина про те, що Шмигаль заборонив користуватися кондиціонерами для чиновників, а так був виданий спеціальний указ, але він рекомендаційний, про те, що чиновники не мають користуватися кондиціонерами на робочому місці, тому що мають заощаджувати електроенергію. А в документі насправді йдеться не тільки про кондиціонери, також про освітлення, про деякі інші електроприлади і так далі. Насправді це якось хаотично працює, тому що з одного боку можуть відключати електроенергію там на шість-вісім годин для людей кожен день, з іншого боку можна побачити якусь підсвітку будівлі посередині міста, яка працює двадцять чотири на сім. А ну і щодо цього указу, то є питання, а як це буде контролюватися, чи в принципі це не має ніякого значення. Київський міжнародний інститут соціології знову провів опитування, і вони знову фіксують падіння рейтингу Зеленського. Так, наразі він складає п'ятдесят дев'ять відсотків і тридцять шість відсотків недовіри, що в принципі доволі високо. В принципі, як бачите, тенденція така, тому до кінця року Зеленський має всі шанси втратити народну підтримку, особливо якщо нічого не буде мінятися. Тут ще й накладається питання, до речі, легітимності, яке Росія активно порушує і яке буде, знову ж таки, підійматися з тим, як рейтинги Зеленського будуть все нижче і нижче падати. А чому у Зеленського падають рейтинги, я думаю, пояснювати не треба. Безліч проблем, які не вирішуються, а деякі з них навіть тільки усугубляються.
Але глобально це проблема для усієї України, тому що не зрозуміло, як у воєнний стан проводити транзит влади, як проводити вибори, і це, знову ж таки, великий виклик і велике питання. А ну і ще про партію «Слуга народу», там усе доволі печально, і їх рейтинг складає сім відсотків. сім відсотків довіри, ну це пояснень, напевно, теж ніяких не потребує.
Друзья, красное знамя победы, почти красное, почти победы, мы обязательно победим.